Ой, да котилася зорочка й по небу, да й упала додолу, да й упала додолу. Ой, втомилася. Ой, да зажурилась молода дівчонка, що не втрапить додому, що й не втрапить додому. Ой, да обізвався козак молоденький, ой, приведу додому, та й проведу додому. Ой, да нехай тебе, ой, да проважає, да й лихая година, да й лихая година.